Привіт, з вами Смачного! До вашої уваги сьогодні найсмачніші помідори без консервантів. Обов'язково додивіться до кінця. Для помідорів в томатному соку потрібні помідори. Помідори у мене такі досить тугенькі, із розряду сливок. Вони десь середнього розміру, не дуже великі, приблизно всі однакові. Далі потрібен томатний сік. Ось, до речі, він у мене вже потихеньку починає закипати. Потрібна ще вода, сам кип'яток, яким ми будемо один раз заливати ці помідори. І також спеції, які будемо додавати до баночок. Починаємо наповнювати банки. В кожну баночку я буду класти нарізану цибулю, по декілька штучок нарізала її півкільцями, далі хрін, також дещо його подрібнила, і кріп. Кріп уже трішки висохший, але він досить добре підходить для цих помідорів, тому кріп, пагони кропу я також дещо їх подрібнила. Дно банок я наповнила, далі вкладаю помідори. Готово, помідори вже в банках. У мене вийшло 5 двохлітрових банок. Стосовно томату, то його також потрібно не просто, щоб він закипів, а ще дещо поуварювати. Сюди я також поклала, це вже за бажанням, я так люблю, ми так готуємо, я також поклала кріп. Звісно, що в банки я його <laughs> не буду засовувати, але от саме він провариться разом із томатом. Уварюємо не менше 10 хвилин. Вода у мене вже закипіла, тому я зараз буду розливати воду по банкам і залишатиму помідори хвилин на 15-20 під закритою кришкою. І так, минуло 20 хвилин, і я буду з усіх баночок зливати ось цю воду. Воду я злила, далі до кожної банки, 2-літрової банки, насипаю сіль, 1 столова ложка без гірки і 2 столові ложки цукру. Можна трішечки з невеличкою гіркою. І кладу перчик горошком, штучки по 4, по 5 до кожної банки.
І вже тепер все це я заливаю томатним соком, який вже добре уварився, і можна закривати. Готово. На кожну 2-літрову банку у мене пішло трішки більше літру соку. І ще залишилося 1,5 літра просто томату. Далі банки ставимо догори дном, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного остигання. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!